Ой, як я сьогодні файно пішов там.
Так, ще така двохкімнатна квартира. Також це Ромтісбуд, Героїв Майдану. Так само розведена тепла підлога, сантехніка. Квартира на дві сторони. Дуже класне планування. Одна кімната у нас виходить на Червоноармійську. Тобто зараз Героїв Майдану. Гарний вигляд, вон там вулиця Щербанюка. Стіни поштукатурені, стяжки залиті. Тобто залишилась лише малярка, всі перегородки з цегли, з блоку. Це у нас ванна. Вже стоїть інсталяція. Всі труби підведені. Це туалет або гардеробна, хто як захоче. Кухня. Кухня у нас також труби вже підведені, тепла підлога. Труби поварені на газ. Залишилось лише лічильник встановити. Котел стоїть, Баксі італійський. З кухні така лоджія. Вікна у двір і шикарніший краєвид на Рошу, на університет. Вигляд взагалі бомбезний. Тут нічого не збудується перед вікнами. Вигляд просто сказка. Просто казка. Широкий коридор, кухня досить простора, така квадратна. Коридор широкий, хол такий, дуже класне планування. Друга кімната з таким самим виглядом. Також ця лоджія і цей шикарнючий вигляд. Дуже шикарний вигляд. Квартира дуже світла. Ну, взагалі такі варіанти рідко попадаються. Ціна за квадрат така сама, як забудовник зараз бере з котлована. А тут же будинок готовий вже на етапі здачі. Лишилось, ну, буквально трошки, він вже буде здаватися. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.